Америка розпочинає війну з Рашкою. Тепер Україна належить компанії BlackRock. Потім військові бази НАТО будуть будуватись в Україні, а не просто висловлювати своє занепокоєння. І скільки Рашка тратить в день війну і в одну годину? Може, ви думали мільйон чи два? Ви будете в шоці від суми, друзі. Розповсюджуйте відео серед однодумців. Всі новини, які ви проспали за цей тиждень, я зараз коротко озвучу. Перше. Америка денацифікувала, денафтацикувала два російських танкера, просто на них залетіла, забрала і все. І дивіться, якщо раніше Путін, ось коли наші військові захоплювали там якісь російські кораблі чи їх знищували, це Путін говорив отак, що
Хорошего, это пиратство. Что с пиратами делают? Уничтожают.
зараз же його риторика змінилася, просто знайшов відео, він казав: наших русських там оце моряков просто доставте в Росію, поводьте з ними чемно туди-сюди і віддайте їх нам. Поняв, наскільки Путін слабий? А чого він такий слабий? Ви зараз побачите, коли я вам розкажу суми, які витрачаються на війну. Далі, Зеленський приїхав в Європу, і вони там зібрались Єврокомісії і підписали бумажку, що після настання миру в Україні в Україні почнуться будуватись військові бази НАТО. Без закордонних інвесторів, без закордонних компаній, захисту і контролю неможливо буде надати реальні гарантії безпеки в Україні. Отаке, як відбувається, дерибан наліво-направо, так і буде відбуватися. Тому це рішення правильне. Олігархи, які типу кажуть, вроді би українці все ваше, но <laughs> ваше нічого не ваше, а наше, причому в Ізраїль, з Ізраїля це кажуть. Або ж закордонні інвестори по типу BlackRock, такі глобалісти, і я хз, що із двох зол лучше. Пишіть, що ви про це думаєте. Потім, далі, скільки Рашка витрачає на війну в годину? За весь час, поки вона на війні, вона витратила одинадцять трильйонів. Трильйонів рублей. Ви уявляєте, що це таке? Якщо перевести в годину, просто щоб ви розуміли, яка сума величезна, в годину вони витрачають один і три мільярда рублей в годину. Та це ж, блядь, можна було в кожне село в деревні в Росії туалет поставити. Це ж можна було газ всюди в Рашки провести, страна, яка газом славиться. Це ж можна було з країни зробити огроменний Дубай, поняли, друге. Це можна було країну привести в такий стан, щоб туди в ту рашку, блядь, з усього світу їхали. Нет, надо воевать, не надо людям жизнь портить, не надо суетой дебільной заниматься. Уявіть, скільки горя наделала оця Сав- Совкова, оця от в перде, типа ми в победе, ми в перде. Оце, оце от фікція, поняла? Оця романтизація їхня війни, оцієї всієї хуйні, скільки горя наробила. Та за ці гроші можна було б одну з найкращих країн в світі зробити за ці роки. І саме тому в Рашки вона, вона не зможе далі це все тягнути. Тобто у Рашки або повністю кришу сриває, вона використовує те, що у неї є, ну то, що зараз в Білорусі стоїть, ну я думаю, ви поняли, про що мова. Або вони вимушені, якщо вони хочуть зберегти країну такою, як є, вимушені йти зараз на поступки, на мир, в тому числі з Трампом про щось домовлятися, і ну отак чуть-чуть виглядати. Поняли? Плюс, дивіться, Рашка і Путін,